Жителі Литви, вони допомагають людям міста Чернігова.
Маски, одяг, кроваті, матраси, свічки ці окопні робимо, сітки плетемо.
Да, окопні роблять.
Ми бачимо, як працюють волонтери литовських благодійних організацій Helping Wing і Nauja Viltis. Подружжя Лімантас та Олеся возять до Чернігова адресну допомогу, наприклад, обладнання для пацієнтів лікарень.
Так. Функціональна кровать комусь індивідуально хтось просив, да. І оце теж двохповерхове, двохярусне ліжко, теж це індивідуально передали, ну, суто від людини до людини.
Так само й необхідні речі для воїнів доправляються під конкретні замовлення.
Ну, это все натовское из складов Німеччини.
Ну, вже ж все-таки, да, це європейське качество, це вже дуже велика така, я ж кажу.
Там все, що нам віддали, багато віддали, там цілий бус нам віддали, спідні, куртки, одяг, спальники, дощовики для спальників.
Я теж як воєнний литовець, до речі, батьки в Литві живуть.
Кажи, кажи. Анжелка, я тут, у тебе, на вулиці, давай.
Ці люди їздять постійно, допомагають, їм велика дяка.
Усе це литовці роблять разом з українцями, наприклад, відтепер із громадською організацією «Незламні добровольці», що базується в Чернігові.
В мікрорайоні Шерстянка знаходяться, вони там організувалися, плели сітки потужно. Зараз вони взяли інше направлення, але теж допомагають військовим. Бензопили, оце зараз відправили на Авдіївський напрямок, там де потрібно зараз це.
Так само, як і вони, так само і ми долучаємося до допомоги і передаємо якісь речі найнеобхідніші на передову. Нещодавно передавалася допомога для бійців Айдару, а також взагалі на передову для інших військових.
А ще з деякими чернігівськими активістами литовські партнери співпрацюють уже тривалий час.
Постійно приїжджають люди на протязі 2 років, не забувають. По лікарням по Чернігову майже по всім, по району також майже по всім, також працюємо по замовленням. Дуже багато запросів і працюємо з коліс. Тобто воно оце приїхало і воно завтра поїде. Тобто воно не залежується.
Навіть досвідчені військові вражені тим, як швидко і злагоджено працюють волонтери.
Такі речі.
А ще вони їздять швидше, ніж бджоли літають. Я не успіваю за ними слідкувати. Вони вчора в Литві, сьогодні вони в Чернігові, вчора в Чернігові ранком. Вони вечором дзвонять, я кажу, да ні, ми трошки на позиціях зараз не можемо. Вони вже літають швидше, ніж бджоли.
Литовські благодійники відтепер допомагають не лише дорослим, а й дітям.
Саме для дітей, які є в місті Чернігові, вони привезли ось такі книжки, які саме допомагають знизити тривогу, напруженість і допомагають боротися саме зі стресом. Ось такі книжки стануть в нагоді для викладачів, які з ними займаються, психологів, тренерів.
Міжнародні партнери уклали угоду з громадською організацією «Незламні добровольці» про постійну співпрацю.
Ми в першу чергу хочемо подякувати від лиця кожного, мабуть, чернігівця і кожного бійця, який знаходиться на передовій, таким благодійним фондам, як «Крило допомоги»
Нова надія.
і «Нова надія».
Також хочу від себе та від організації «Незламні добровольці» подякувати за допомогу нашим зарубіжним гостям, нашим колегам, які не стоять осторонь, які допомагають як звичайним людям, так і бійцям на фронті. Чим більше буде допомога, тим швидше буде перемога.
Ми вам дуже-дуже вдячні. Приїжджайте до нас. А також по закінченню війни, я так сподіваюся, що ви обов'язково приїдете нас з гарних приводів до нашого чудового міста.
Будемо, да, будемо працювати.